Учитися, брати мої, думайте, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає. Чужі люди цураються, в хату не пускають, Свиті діти, як чужі, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Обніміть ж. Брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками і обмитих поцілуйте вольними устами. І забудеться срамотня давня година, і оживе добра, слава, слава України, і світ ясний, невечірній, новий засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.